Ціна мовчання. Вибач, Богдане, я не вийду за тебе заміж. Слова Олесі, мов холодний ніж, пронизали слухавку. На іншому кінці дроту запанувала тиша, а потім пролунав голос Богдана, сповнений нерозуміння і здивування. Що трапилося? Все ж уже готове. Він не міг повірити в те, що чув. Весільні запрошення були розіслані, ресторан замовлений, сукня чекала свого дня. Я розмовляла з твоєю сестрою, тихо відповіла Олеся. І, не чекаючи на його реакцію, натиснула відбій. Богдан і Олеся були разом уже 2 роки. Їм обом було по 30, і їхня любов здавалася зрілою та міцною. Богдан був уважним, щедрим, і його залицяння були такими, про які мріє кожна жінка. Здавалося, що вони ідеально підходять один одному, і їхнє рішення одружитися було природним кроком у їхніх стосунках. Вони почали готуватися до весілля, уявляючи своє спільне майбутнє, повне щастя і взаємної підтримки. Однак одна деталь постійно бентежила Олесю. Богдан не хотів знайомити її зі своїми родичами. Він показував фотографії батьків і сестри, але пояснював, що вони посварилися і не спілкуються вже кілька років. Для Олесі це було дивно і незвично. Як можна виходити заміж за людину і не знати її сім'ї? Вона вважала, що сім'я – це основа, і хотіла, щоб їхня майбутня родина була дружною. Вона вирішила взяти ініціативу в свої руки, налагодити стосунки з майбутніми родичами і, можливо, навіть помирити їх із Богданом. Знайти сестру Богдана в соціальних мережах виявилося нескладно. Її сторінка була відкритою, і Олеся, наважившись, написала їй повідомлення, попросивши про зустріч. Сестра відповіла майже відразу, підтвердивши, що вони з Богданом справді не спілкуються, і пообіцяла розповісти Олесі правду. Їхня зустріч відбулася в невеликому затишному кафе. Сестра Богдана на ім'я Катерина була приємною та відкритою. Її очі випромінювали якусь приховану печаль, що Олеся помітила одразу. Катерина почала свою розповідь, і з кожним її словом світ Олесі руйнувався, як карточковий будиночок. 3 роки тому Богдан був у відрядженні в невеликому містечку. Там він познайомився з 17-річною дівчиною з неблагополучної сім'ї. Вона була наївною, невинною і мріяла про краще життя.
Богдан, скориставшись її вразливістю, зачарував її, обіцяючи одружитися і забрати її з цього сірого безнадійного світу. Він умовив її втекти з ним, і вона, не роздумуючи, погодилася. Богдан привіз її додому, його батьки, дізнавшись про це, були шоковані. Вони не схвалювали його вчинок, але й виганяти дівчину не стали. Натомість вони вирішили допомогти, як могли. Вони поселили їх у порожній квартирі, що залишилася після смерті бабусі, сподіваючись, що Богдан схаменеться і візьме на себе відповідальність за свої дії. Однак дуже скоро дівчина набридла Богдану. Гра в рятівника йому швидко набридла. Його нова співмешканка намагалася догодити йому в усьому. Вона прибирала, готувала, але Богдану вже було нудно з нею. Батьки Богдана, бачачи, що він віддаляється від дівчини, намагалися вмовити його не кидати її на призволяще. Вони просили його допомогти їй влаштуватися на роботу, знайти інше житло. «Не кидай дівчинку», – благала його мати. Але Богдан не послухався. Одного дня він відвіз дівчину назад у рідне містечко, де в неї не залишилося нічого – ні сім'ї, ні друзів, ні надії. Він просто залишив її на вулицю. Що трапилося далі, можна тільки здогадуватися. Але згодом до родини Богдана дійшла страшна звістка. Дівчина наклала на себе руки. З цього дня вся сім'я Богдана порвала з ним стосунки, батьки і сестра не могли пробачити йому цей вчинок. Вони вважали, що його байдужість і безвідповідальність стали причиною смерті невинної людини. І ось уже 3 роки вони не спілкувалися, а Богдан кожного разу, коли йшлося про родину, згадував про сварку, але ніколи не називав справжньої причини їхнього мовчання. Олеся слухала цю історію, відчуваючи, як по тілу пробігає холодок. Ця людина, яку вона вважала своєю майбутньою долею, виявилася зовсім іншою. Її серце наповнилося гнівом і розчаруванням. Прийшовши додому, вона одразу ж зателефонувала Богдану, щоб покласти край цій історії. Через півгодини Богдан уже був біля її дверей. Він намагався переконати Олесю, що він не винен. Його слова були сповнені звинувачень на адресу батьків, які, за його словами, переконували його витрачати гроші на цю дівку, яка йому набридла гірше гіркої редьки. Він намагався виправдати себе, але його виправдання були такими жахливими, що Олеся зрозуміла – він не відчуває ні каплі каяття. «Олесю, я тебе люблю, не кидай мене, у нас з тобою все буде добре, забудьте цю історію», – кричав Богдан, стоячи за дверима, коли Олеся, не бажаючи більше його слухати, вигнала його з своєї квартири. Олеся притулилася до дверей, і її серце боляче стиснулося. З очей потекли сльози, але це були сльози не горя, а полегшення. Вона зробила правильний вибір. Вона уникла долі тієї дівчини, яку Богдан просто викинув з свого життя.
Добре, що я вирішила пошукати його родичів до шлюбу, подумала Олеся, усвідомивши, що її інтуїція, хоч і привела до болючої правди, врятувала її від катастрофи. Вона втратила Богдана, але врятувала себе від життя з людиною, що була здатна на таку жорстокість. Її майбутнє було врятоване.